двадцять третього жовтня в Угорщині День Угорської республіки. Саме двадцять третього жовтня вважається, що було проголошено Угорську республіку в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Тоді в жовтні місяці було, були великі хвилювання в угорській державі і були мітинги там студентів, різні там, ну, е, бурління, бурління народне. І саме двадцять третього жовтня сталося найбільше такий, такий мітинг, е, за оцінками біля двохсот тисяч людей у ньому прийняли участь, і наслідком якого стали перші жертви оцієї, ну, фактично, як революції. Потім четвертого листопада Радянський Союз ввів свої війська, і вже десятого листопада був наведений конституційний лад в цій державі, в соціалістичній Угорщині. Наслідками отих всіх подій було понад двісті тисяч біженців, біля сімсот солдат було вбито, понад дві з половиною тисячі угорців було вбито. Понад триста п'ятдесят смертних вироків було ухвалено. Що ми, як маємо оцінювати ці всі події? З одного боку, добре, це ж ніби як революціонери, вони ж проти Сталіна, проти там, за демократію, проти комунізму і все інше. З одного боку, ми ніби їх маємо і підтримувати, а з іншого боку, а чому маємо їх підтримувати? А хто вони такі взагалі є? Вони люті вороги українського народу. Вони є кровні, культурні і духовні родичі тих клятих росіянців. Вони самі звідти прийшли з тої, з тої росіяні. Їхня батьківська земля – це є е, передгір'я Уралу. Чому ми їх маємо шанувати? Вони тисячу років тому собі там е, щось, напевно, що захотіли сильно їсти, не мали що їсти, а працювати не хотіли, і тому вирішили кочувати на південь. Прикочували сюди на наші степи, потім через нашу Галичину, через наші Карпатські гори і поселилися в наші, в наші, в наші Закарпатті. Ну, Панонія тоді називався цей край Закарпаття. Поселились там і собі е, межі нашого українського населення і почали свої злодіяння робити. Почали і далі вони е, намагатися окупувати інші землі, але то слов'янське населення, яке там жило, це фактично наше українське населення. Це ті самі люди, які жили за Карпатами, які жили е, при Карпаті теперішньому, і які жили в теперішній Угорщині. Це одні ті самі люди, це одні ті самі народи, які ми часто тепер називаємо білі хорвати. Тобто фактично вони окупували наші землі. Далі століття вони мордували європейські народи своєю імперською політикою. Вже у двадцятому столітті вони Згадаємо Карпатську Україну, як вони жорстоко придушували наше, наше, наше намагання створити свою державу. Саме Друга світова війна і розпочалася з того, що фашистська Угорщина напала на нашу Карпатську Україну. Винищували сотні і тисячі українців, військовополонених і цивільних, розстрілювали їх без суду і слідства. Потім почалося вторгнення, ну, військ Німеччини і союзників в Радянський Союз, угорці там теж приймали участь, і вони прославилися в цій війні. Це єдині е, союзники в Європейській коаліції, слава про яких затьмарила навіть жорстокість військ С Р С Р. То, що вони витворяли із українським народом, і всюди, де вони були, як вони винищували цивільних людей, військовополонених, і це легенди ходили і до сих пір ходять. Мадярський народ на безліч лиха приніс. Чому ми їх маємо жаліти? Потім, коли вже вони втікали з території України, ті, ті мадярони взяли і проголосили, що вони ніби вже вийшли з коаліції німецької, і проголосили, що вони ж тепер вже союзники Сталіна. Ну, там був встановлений, ну, окупаційний комуністичний режим, так. Але з іншого боку, ми подивімося, це був перший раз за тисячу історій, років історії, коли українці були зверху, там, в Будапешті. Так, не самостійно українці, не українська армія, а в складі е, армії, окупаційної армії Радянського Союзу, але українці були в Будапешті і панували там. То чому ми маємо оце свято їхнє визнавати двадцять третього жовтня? Жодним чином. Ми ще й бачимо, як тепер себе угорці поводять. Що вони витворяють в Європейському Союзі і в НАТО? Це є люті ненависники українського народу. Це взагалі є пляма на тілі Європи, це зайвий елемент в Європейському Союзі і в НАТО. Взагалі угорцям вартувало би поміркувати, а чи не повторити би їм подвиг юдейського народу. Все ж таки юдеї згадали, де їхня батьківщина. І виїхали в Ізраїль, створили свою державу Ізраїль. То чому би угорці не згадали е, про свою батьківщину і не зібрали би свої манелі з нашої землі і не поїхали би собі е, до своїх Уральських гір? Тож, панове українці, не жаліємо їх і не, не святкуємо жодним чином оцей день двадцять третього жовтня. А якщо хочете якось святкувати ті події, то лише десятого листопада, день, коли був наведений там конституційний лад, в тому числі і силами наших українських солдат.